Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про наш новий інноваційний продукт, а саме зазивали. Це є речі, які допоможуть вам прикликати клієнта на вашу мийку при відкритті чи вже коли об'єкт існує. Де ж ми застосовуємо дані продукти? Коли відкривається новий об'єкт, мийка самообслуговування, ми встановлюємо при в'їзді ось даного роду продукти. Коли власники безпосередньо на відкритті бачать, що до них їде велика кількість машин, це є заслуга ось таких зазивал, тому що вони інформують водіїв, які проїжджають повз мийку, що мийка відкрита і вона запрошує їх помити свій автомобіль. Також ви можете замовити собі даного типу зазивали не тільки на момент відкриття, але й на постійно. І вони будуть безпосередньо працювати на вас при дорозі, інформуючи, заїжджайте до нас, мийте свої автомобілі. Ворота. Зазвичай ворота встановлюються, коли ми відкриваємо новий об'єкт LuxCyber. Безпосередньо при в'їзді це є дуже хороша реклама. Також є представлена куля. Це є досить великий масштабний об'єкт. Він безпосередньо ставиться, коли є великий об'єкт, велика масштабна площа, щоб було видно зі всіх сторін, що це дійсно відкривається щось велике і грандіозне. І третій, самий популярний продукт – зазивала, який найпопулярніший, який саме частіше продається і саме частіше здається в оренду. Даний зазивала є досить високим, приблизно 3 метри. Автомобіліст, їдучи, просто проїжджаючи мийку, він його помітить здалека. І він як мінімум приверне його увагу. Даний виріб компанія LuxWash самостійно не виготовляє. Але в нас є підписаний ексклюзивний контракт з однією відомою європейською компанією. Якщо вас зацікавив даний продукт, ви можете звернутися в нашу компанію, і ми виключно спеціально під вас, під ваше замовлення виготовимо будь-якого зазивалу, любого розміру, а також любої форми. Також важлива інформація, що всі наші продукти працюють від мережі 220 вольт. Друзі, даний продукт ви можете в наших менеджерів не тільки купити, але й взяти в оренду. Зв'язавшись з нашим менеджером, вони повністю вас проконсультують і повідомлять про всі подробиці. І пам'ятайте, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. До побачення!